Вести відеозйомку на блокпосту заборонено.
Я в себе фіксую.
Ми зараз викличемо на місце події Службу безпеки України, хай в подальшому вони з вами розбираються.
Ми, ми зараз буд...
З якою ціллю ви здійснювали відеозйомку на блокпосту?
Ми будемо.
Ви можете ввімкнути відеозйомку, але не знімати блокпост, щоб воно записувало аудіо.
Ми будемо. Я, бл... Я блокпост не знімаю, я знімаю себе.
Я вам, я вас попередив, все.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Патрульна поліція міста Біла Церква, капрал поліції Руденко. Дивіться, зупинив вас згідно пункту сім статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. А саме перебуваєте зараз на території, де органом державної влади встановлено обмеження на пересування. Зупинили вас для перевірки документів. Надайте, будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційний документ, а також чинний страховий поліс на транспортний засіб.
Згідно чого зупинили?
Е, згідно пункту сьомого статті тридцять п'ятої.
Ну несіть, будемо дивитися.
Що що?
Несіть, будемо дивитися.
Е, що вам? Наказ коменданта принести вам?
Конечно.
Да, добре, чекайте тоді.
Добре.
Ось, будь ласка, наказ коменданта від нуль третього нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року. Наказ коменданта Білоцерківського району Київської області.
Давайте зразу ви покажете, де тут написано, що тут обмежений рух.
Давайте, добре.
Да, покажіть, будь ласка. Ну, саме на цій ділянці руха, е, ділянці дороги. Оце у вас. Е...
Це у нас стаціонарний блокпост.
Да, ні, пост. Пост поліції.
Стаціонарний.
Да.
Стаціонарний блокпост.
Ні, не блокпост, а пост поліції. Ви не путайте е, поняття. А оце ви мені дали, це хто має право нести службу в комендантську годину передвигається.
Це що?
Добрий вечір.
А?
Добрий вечір.
Наказ коменданта. Прохладненько сьогодні, капець.
Прохладненько, да.
Ну, то людина ознайомлюється?
Ні, так це не, е, не ті документи, на які він ссилається.
А на які він ссилається?
Ну що тут обмежений рух?
То правильно, тридцять п'ята стаття, сьомий розділ, читайте.
Ну, так а де ж документи на, на що він?
Ну, то ось є ж.
Ні, так це.
А откуда ви знаєте, які повинні бути? Ось вони є.
<laughs> Як це откуда?
Ну ви так говорите, це не вони, а які вони повинні бути? Покажіть.
Ну, повинно бути.
Ну покажіть. У вас є, може, примірник є, копія в телефоні.
Та зачем воно мені?
Ну так ось вони.
Ну тут ні слова.
Ні, це про те, що ви говорите, це не такі документи. Ось такі документи повинні бути.
Хорошо. По...
Є тридцять п'ята стаття, є розділ тридцять п'ятої статті, точніше пункт. Є постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість, чотирнадцять п'ятдесят п'ять, є наказ коменданта. Що ще потрібно? Ще якогось документа не вистачає?
Да.
Якого? Придумайте.
Я не придумаю, я.
Ні, то якого?
Е, там, де написано, що на цій ділянці руха, саме на цій ділянці обмежений рух.
Ну.
Бо він на це ссилається.
То ось є наказ коменданта, він видається.
Так покажіть, де там написано. Де там написано?
Він видається, він видається на кожен блокпост.
Там, там ні слова, там ні слова не написано про те, що тут на цій ділянці дороги обмежений рух. Ну найдіть мені, я...
Ви знаєте, що в країні війна, це по-перше, і дана постанова, і даний пункт, і, да, і даний наказ, даний наказ діє на всю територію України.
Ну, в країні не війна, ви не путайте. Е...
На всю територію. Є мобільні блокпости, є такі, є такі, є такі пости, як на даний час, ви де, де ви на даний час знаходитеся.
В країні не війна, ви не путайте поняття. Ну, так я розумію.
От, вам документ.
А є ще Конституція України, де дозволяє мені безперешкодно рухатися по всій території України.
Добре. Що вказано? То є накази, є закони.
А ви мене обмежуєте. Ну, так Конституція вище чи як?
Ну, є тридцять п'ята стаття Закону України про національну поліцію.
Ну, так я ж кажу, покажіть.
Будь ласка, на... документи надала людина?
Не надавав.
Ну, то фішка, винос фішку та й принос.
Дай ключі.
Знову машина візьмеш.
Е, документи ваші.
Не на відео, не на відео.
Дивіться, ви знаєте, що на блокпосту заборонено вести відеозйомку, знаєте?
Можете записати, переписати, як хочете.
Для, для з якої цілі ви фіксуєте даний час блокпост?
Для ознайомлення.
А чого ви гуртом тут ви, е, починаєте нападати?
З якої цілі ви фіксуєте блокпост?
Ви, ви хто вообще?
Інспектор.
Один хай бу- балакає,
Документи? Да, будь
Документи ваші.
а не всі гуртом.
ласка.
Ні, подождіть, я це... Е,
Телефон. Можете, можете е, прочитати їх.
е,
Ну, вести відеозйомку на блокпосту заборонено.
я в себе фіксую.
Ми зараз викличемо на місце події Службу безпеки України, хай в подальшому вони з вами розбираються.
Ми, ми зараз буд, ми будемо...
З якою ціллю ви здійснювали відеозйомку на блокпосту? Ви можете ввімкнути відеозйомку, але не знімати блокпост, щоб воно записувало аудіо.
Ми будемо... Я, бл... я блокпост не знімаю, я знімаю себе.
То я вам, я вас попередив, все, на наступний раз.
Так там нічого не видно.
Угу.
Так, так, так. Все. А, Рябін, це... Це...
Віктор Вадимович.
А іншу сторону, будь ласка. Ага, хорошо. І ваші, будь ласка.
Ваші документи, будь ласка.
Так. Руденко. Угу. Ага. Так, хорошо.
Я буду е, телефонувати на сто два, викликати слідчо оперативну групу, бо ваші дії я вважаю незаконними.
Та, будь ласка, викликайте. Ваше повне право.
Е, потрібна слідчо-оперативна група. Е, в'їзд в місто Біла Церква, е, траса Київ-Одеса. Е, зупинив е, працівник поліції, е, не пред'являє документи. Ні, назвався. А мету зупинки він ссилається на пункт сім, але е, додаткові документи ніякі не показує, що дійсно тут обмежений рух на цій ділянці дороги. Вони тут фішки поставили, перекрили, незаконно е, обмежують мій рух. Перед машиною фішки поставили. Да, відомі. Щас я вам скажу. Руденко Ілля Миколайович
Миколайович, так?
і Рябінцев Віктор Вадимович.
А службове авто бачите номера?
Що що?
Службове авто номера бачите?
Ні, не бачу. Це пост поліції на в'їзді в Білу Церкву.
Так, все є. Очікуйте, будь ласка, слідчу оперативну.
Угу, дякую.
Все, до побачення.
До побачення.
Олександрович, що там слідча оперативна буде їхати, ні?
Ну, я набрав сто два.
А? Що сказали?
Набрав сто два, сказали чекати.
Все, чекаємо слідчу оперативну, так? Да?
Да, да.
Все тоді добре. Так, дивіться.
Ну, якщо ви знаєте мої е, дані.
Е, Дивіться, фішечка там, фішечка там. Не дай Бог зацепите, ви знаєте, наїзд на перешкоду складається адміністративний проти- протокол за статтею сто двадцять четвертою.
Та я, я тут уже не...
Я вас повідомив, дивіться, я вас повідомив, все.
Хорошо.
В подальшому ми з вами поки не спілкуємося, чекаємо слідчу оперативну.
Добре.
Конус ззаді, конус спереді.
Хорошо.
Все, чекаємо.
Чекаємо.
Я вас повідомив про відеозйомку? Ну я ж вас повідомив про відеозйомку.
То я себе. Е...
Ні, ви зараз знімаєте блокпост. Видно, як на даний час відео, ваша відеокамера
Ні. Вона направлена на мене.
на- не на вас вона направлена.
Вона отак, отак вам, так вам це, так, добре?
Отакого, да, трошки поправить і вона направлена на вас. А перед цим вона була направлена на блокпост.
Хорошо. Є документи на блокпост?
Вам уже все показали.
Це не документи на блокпост.
То доку... А які повинні бути?
Ну там ні слова про блокпост не написано.
Дивіться, там все написано.
Ну які повинні бути? Ну як мінімум з печаттю і з подписью.
Там з печаттю і з подписью.
Скер- Ксерокопія?
В смысле ксерокопія.
А що то? То офіційний такий документ?
Да, звичайно.
Там ручку на ньому розписували. <laughs>
Ручкою розписували?
Да, да, хтось там ручку на ньому розписував.
Не бачу я, що ручку розписували на ньому.
Ну то читайте, там є.
Вам все показали. Все, ми чекаємо. Я ж вам говорю, поправте камеру на вас. Ви боїтеся, що вас тут є тут чи що?
Я на себе поправив. Звісно, боюся. Я не, я не довіряю поліції.
Ні, ну то направте камеру. Дивіться, ще раз, Олександрович, ми зараз сюди виключимо Службу безпеки України, хай в подальшому з вами розбирається.
В мене нема. В мене... Та добре, викликайте кого хочете.
З якою ціллю ви знімаєте блокпост?
Для своєї безпеки я знімаю.
Для якої то правильно, то направте нас на вас.
Я себе знімаю. То на, на мене вона й на.
Камеру на, на себе, на своє лице направте.
Отак, хорошо? А що ви від мене хочете? Щоб що? Я документи свої показав?
Да, перевірка документів.
Та вам же повідомили все після зупинки.
То якщо ви. Якщо ви бач... бачите мої дані, то для чого вам мої документи?
Ну ви як водій, ви маєте мати їх при собі.
Так як я їх маю?
Ну,
Ну.
І повинні надати на вимогу працівника поліції.
на даний час ви керували транспортним? Керували.
Керував. Ну, а я щось
Документи.
Поверни, що ми ще біля
порушив?
Для документи,
катаємося, йдемо.
Я щось порушив?
які посвідчують вашу особу.
Так для чого вони вам?
Для перевірки.
Ну, так, да?
Та нема такого для перевірки.
А, ну, хай буде нема.
Ну,
Ш- ш- Я не можу зрозуміти, що ви хочете перевірити?
там дружила нікого у вас немає.
Вам все повідомлено вже.
Бля, мені треба забрати з блокпоста. Та це довга пісня просто. Да.
Ти хвилинку звуку. Є? Е, не зайшло.
Ось так е, підійде?
Ні. Лице є так?
Звісно, є, але мене закон зобов'язує е, Q R-код показувати.
На блокпосту прям стою. Ну, це вже біла вважається? Ну да. А тут, а якщо з Білої церкви їхати,
Куди ви е, мої особисті дані на свій особистий телефон?
А звідки взялося його
А звідки це
далеко розворот?
власний телефон?
взяли, що це особистий телефон? Це службовий телефон.
Це робочий? Службовий?
Службовий телефон, так.
Конечно.
Покажіть, будь ласка, серійний номер е, того.
Я понял?
А звідки ви взяли, що тут має бути серійний номер?
Понял, прям, да,
Службовий?
Бо я знаю, на кожному приладі, який вам видають, повинен бути серійний номер.
да.
Ну, а якщо він тут всередині, я, я не зможу зараз при вас його розібрати, щоб показати.
Ні.
Не треба його розбирати, він повинен бути, там наклеєчка повинна бути, що він при...
Я не знаю, я имею в виду, если з Білої церкви їхати по трасі, типа туда, И тут есть здесь разворот?
Давай обичний цей. Давайте, показуйте. Посвідчення водія?
Свідчення водія. Планшет його сканує, все там нормально.
Недалеко, да?
В чому проблема на планшет тут сканує?
На автомобіль документ, Олександрович.
Це я сейчас возьму такси. Не смішно.
Ну. Алло.
Угу. Є?
Доброї ночі. Правильно, да.
Суббота, вона така, як і ти.
Все, все, ми побачили.
Почему-то все решили сегодня выпить.
Все, все чітко. Все чекаємо, слідчо оперативно. Людина захотіла слідчо оперативно, буде ждати.
М, Ну, ось е, мене зупинила поліція, е, ссилається на пункт сьомий. Коли я прошу е, пред'явити е, документи, на які вони ссилаються, що тут обмежений рух.
Если там десь у вас хтось трізво нарисует, а потім по-другому работает.
Е, да. Ну, документів на блокпост у них теж немає.
А що там стоїть не за вами з краскою? Ну, нічого, стоїть краска.
Дивіться, згідно блокпоста, е, це все рішення приймає Київська військова обласна адміністрація.
Там тоже конечно.
Це по-перше.
Короче.
Угу.
Розумієте? Вас було зупинено в порядку статті тридцять п'ятої, а саме частиною сьомою уповноважений орган державної.
А як? А як герой?
Олександрович, тоді чекаємо слідчо оперативно, так?
Ну, ось я зараз спілкуюсь з поліцією.
Да? Ну все, будемо ждати, поки коли вона приїде.
Алло, алло.
Це який це адрес?
Да, да.
Це виявилося, це ж вже не біла, це біла церква.
Дивіться, по факту вони вам, е, вони вас повідомили про е, статтю сорок, а також наказ десять двадцять шість про те, що ведеться відеозйомка вашої розмови, правильно?
А як геолокацію скинути?
Відеофіксація.
А як геолокацію скинути?
М,
Зупинили згідно тридцять п'ятої частини
А.
е, Я, я передивлюсь відео і скажу вам, чи повідомили вони мене, чи ні.
сьомої.
Е, начебто не повідомляли, що ведеться відеофіксація.
Нічого, зупинили.
Я вас зрозумів.
Да, бо вважаю їхні дії незаконними.
Дивіться, ну, я можу вам запропонувати в такому випадку е, написати заяву з приводу дій патрульних поліцейських.
Нема.
Це ваше пов-, повне право згідно закону України про звернення
Я не, з- я не знаю,
Так
громадян.
куди.
вот именно.
Так я хочу усно подати е, скаргу.
Прямо на блокпосту.
Ну, ви усно по-, подали, я по факту отрапортую з приводу даного випадку і факту так.
Типа хтось так і на таксі мене тут два забрати. Ну, треба хтось таких туристів мене тут два забрати.
Хорошо, я там просто просив е, слідчо-оперативну групу, е, але я вже надав документи, і вони наче вже пішли, ніхто мене фішки забрали, бо вони мені прям дорогу перекрили фішками. Тобто.
Давайте, якщо вам цікаво, я просто вам поясню з приводу даної ситуації, якщо вам цікаво.
Е,